Так, друзі, добрий день. Вирішив зняти відео, опять же, для поклонників абсолютно органічного вирощування. Як бачите, перед нами персик. Я його знаю я його вже, цього персика, приблизно років, напевно, 6-7. Да, десь 7 років йому. 7 точно, да. От персик, який не обрізається, який нічим ні разу не кропиться. Ну, росте на вільному вирості. Типу, є персики, да є персики. Ну да, ну вони, звісно, є, мови немає, їх там. Вони такі, як черешні. От в мене зараз там черешні ще трохи висить, пару штук залишилося. Оці персики якраз такого розміру, як мої черешні. Ось. Но факт наличия не показує то, що персик себе гарно почуває. Тому що дивіться, ви подивіться, який відсоток сухого гілля. Да? І ви подивіться, який прирост. Ось прирост цього року. І скільки він? 10 сантиметрів має цей прирост. Ось прирост цього року. Він навіть 10 не має. Ось дивимося, гілочка, яка навантажена. Скільки вона? Сантиметра 4 має. Ось гілочка навіть не навантажена. Да, прирост. Ну, не знаю, 2 сантиметри, якщо є, то хорошо. От, і так по всьому, ну ось прирост, ну може 15 сантиметрів має. Оце все. Тут взагалі прирости теж, дивіться, по сантимчику, бачите? Але, ну та, персики є. Ну такої собі. І, до речі, мало того, що вони просто є, ось оце клястероспоріоз на самих гілках, а ось клястероспоріоз на самих плодах. Ось так воно виглядає, це все діло. Курчавості вже не видно, тому що курчавість по своїй природі, коли потрапляє в температурний режим більше 25 градусів, то сам грибок, як вам пояснити, не то, що сам самоунічтожається, ну, коротше, він боїться цього всього сонця і він перестає прогресувати, він капсулюється, ховається і все, і чекає до наступного сезону, тобто сезону наступної весни. Ось це один персик. Зараз я покажу вам ще декілька екземплярів для порівняння і тоді будемо фінішувати це діло. Зараз буде інший.
Так що таке.
Так, ну і продовжуємо. І продовжуємо, продовжуємо. І так, і ось персичок. Цьому приблизно 10 років. Там плюс-мінус рік. От його стан. Я вам чесно скажу, ребят, висота в нього Ну, бляха, ну 6 метрів. От на весь персик я бачу раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість плодиків бачу, на все дерево. Прирости трошечки більше, тому що воно там вверху, але реально тут теж треба пожарну лестницю, щоб назбирати, ну, зібрати урожай, який виріс. Обробити його просто неможливо фізично, тому що це охренеть як високо. Воно таке ріденьке, курчавості теж вже не видно, тому що її, опять же, жара поправила це все діло. От купа, бачите, сухого такого гілля. Його ні обрізати, ні обробити, ні зібрати. От як не має виглядати абсолютно ні один персик. От 100%. До речі, друзі американці, вам знову привіт. Я думаю, місцевість ви маєте впізнати. Місцевість вам знайома. От. Ну і персик теж знайомий. Так що таке, американці, будьте на зв'язку, а всім остальним їдемо до наступного персика і ще одненького вам такого самого покажу. Таке нещастя. Це щоб ви не думали, що це все на одному місці, на одному п'ятачку. Тут доводиться долати кілометри, щоб вам записати цікаве відео. Ну, я не скажу, що моє цікаве, не всім воно цікаве, але як мінімум трошки познавательне. Подивитеся, побачите. Добрий день! Значить, їдемо теж до одного такого достатньо дорослого персика. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. О. Так, зараз я поставлю на паузу чуть-чуть. Так, ну і ось. Цьому красавчику десь років, напевно, 12. 12, якщо не більше. Ну, в тому районі, в районі 10-12 років, десь так, наскільки я пам'ятаю, він тут з'явився. Ось подивіться. Бачите? Він ні разу не кроплений. Ось він, клястероспоріоз, дивіться, навіть такими наростами взявся. Фокус. От. От гілка. Вона виглядає повністю сухою, але вона не повністю суха, тому що ось продовження гілки, і воно навіть з персиком, як бачите. От, но прирости теж по 5 см, по 2, по 3 см. Бачите? От, воно ніяке. Ось плодожерочка попрацювала, ось грибки різного калібру, різного характеру. Ось у нас, ось подивіться, оце є фокус.
Оце ось клястероспоріоз, бачите, як він проявляється? Камеді течення, отакі коричневі п'ятна. Ось, вимерзли по цвітові навіть ще це. На абрикосах явно таке дуже часто зустрічається. От, на персиках рідше, але якщо він вже хворий, якщо вже його взяло, то ми маємо таку ситуацію. І от, ну і теж, казалось бы, да, вроді персики є. Ну окей, є, і що толку? Як вони будуть ніякі, тут буде ні вкусу, ні виду, ні породи, нічого. Прирости ніякі, ніякі. Стан, ну як бачите. Як бачите. Тобто воно все таке ріденьке, таке дряхленьке. На листях он і паршу бачу, і той же самий клястероспоріоз. Курчавості вже не видно, вже обсипалось. А ні, ще є он на деяких, да. Да, ще є. Тут же і тля. Ось, бачите, яка красота. Отак вона вижирає це все діло. Ось теж. Дивіться, в яких об'ємах це все діло тут знаходиться. Ось. Оце то, що росте абсолютно в органічних умовах. І ніколи не кропиться. Ви, звісно, ребят, ви не подумайте, що я топлю за те, що треба кропити, як кроплять в промислових садах. Ні в коєму разі. Я сам того не признаю, тому що то, що з промислових садів, то ну, дітям страшно давати оту фігню. Але от в такому форматі та ви в житті ніколи не з'їсте хорошого смачного персика. Просто треба знати, чим кропити, як кропити і коли. Ось дивіться, він же, бляха-муха, аж чорний цей персик. Та тля на нього стільки насрала. Подивіться, які об'єми. Ну, фокус. О. Бачите, як сидить? І оце воно все сре на них, і воно все тут розводиться, всякі гнилі, шмилі, і т.д. і т.п. І ну, його в житті не буде нормального смачного персика. Просто це апріорі неможливо абсолютно. Да, їх тут трохи є, я вам скажу, що з відерці персиків тут росте. Ну, що з них доросте і які вони будуть на смак, ну come on, воно не буде. Якщо це дерево просто кожен рік, кожен сезон бореться за виживання. Ну, про що тут можна казати? Листя, до речі, теж таке дрібненьке-дрібненьке порівняно з тим, як має бути. І, до речі, зараз ми поїдемо до ровесника оцього персика та ровесника. Тому що вони садилися приблизно в один період часу. В один рік. І подивимося, як виглядає той персик. Ставлю на паузу, їдемо далі. Так, і ось дивимося, от ровесник останнього нашого персика. Ви подивіться, яка плотність крони. Ви подивіться, які прирости. Прирости далеко за метр. На приростах вже гілки по 30 см. Ви подивіться, яке листя. Ось воно зелене, як рута. У нього розмір, дивіться, на мою ладонь. Як карасі. Такий, знаєте, жаровий карась. <laughs> От. Ви подивіться, який персик.
І це йому ще рости, бляха-муха, місяць цьому персику, якщо не більше. Подивіться. Тобто абсолютно ніякого просвіта. Прирости товщиною, от цьогорічний прирост, дивіться, він товщиною вже сантиметр. А є, ось набагато більше сантиметра, тут вже майже 2 сантиметри товщиною. Тобто прирости просто капець. Пруть так, як має бути. Дивіться, він вже як ялинка, як гільце. Бачите? Це однорічний приріст. І от вам персики, подивіться. І вони тут пронормовані, їх тут обірвано дофігіще. Вони тут обмерзли. Ну вони є, і вони всі нормальні, калібровані, здоровий, зелений. Як має бути, дивіться. Вони прямо гронами висять. Ось так. Давайте ще покажу вам вид зверху на даного красавця. Ну тут абсолютно ніякого просвіта нема. І це ж він пронормований. Це в нього все обірване. Але от це називається стан здорового деревцятки, да? Подивіться. Ну, бляха, навіть в камеру не влазить. Це деревцятко. Оце одне дерево. От воно ровесник останнього дерева, на яке ми з вами дивилися. А ось наш садочок від зверху. Бачите? Наші персики. Красавчики. Там вони йдуть аж туди, вниз, до дороги. А старші та тільки на половину участка. Ну це не найстарші, найстарші там з тої сторони. Якось так. Тому, народ, робіть виводи, потрібно кропити, варто чи ні. От вам відповідь на ваше запитання, який зовнішній вигляд, який стан тих деревцят. Ну і логічно, я думаю, зрозуміло, коли дерево себе нормально почуває, то і плоди будуть мати такий смак, як має бути, як книжка пише, а не ото воно щастя, що виросте, воно щось там виросло, але яке воно <laughs> незрозуміло і хто його хоче їсти. Отака вона ситуація. Добренько, все, всім гарного дня. Мотайте на ус, беріть та використовуйте. Ну а якщо хтось не справляється, то приглашайте, приїдемо і зробимо, і буде так, як треба.